Приходить мама з 17-річною дочкою до гінеколога. Гінеколог її заводить в кабінет, садить на кресло, подивився її, виходить до мами і каже: "Дивіться, ваша донька вагітна. Тут факт налицо". <clears throat> Мама сразу в крик: "Да не може такого бути, що ви таке кажете? Моя донька в житті ні з ким, нічого". Лікар поворачується до неї і каже: "Ну, кому ви це розказуєте? Я вже 25 років працюю гінекологом. От я ж знаю вам, що говорю". Мама ця сразу все равно в кипиш, скандал, да не може бути, поворачується до доньки: "От скажи, в тебе з кимсь щось було чи ні?" "Ні, мамо, в мене нічого не було, я тобі чесно кажу". Ця мама знову поворачується до цього лікаря і каже: "Ну бачите, моя донька ніколи не бреше. Так що це чесно, воно отак. Ви помилились". А вони взагалі знаходились на четвертому етажі. Лікар підходить до вікна, дивиться то вверх, то вниз, то вверх, то вниз. Ця мати стоїть, дивиться, каже: "Лікарю, куди ви дивитесь? Ви будете з нами говорити чи ні? Що ви там побачили?" А лікар відповідає: "Да ось стою, дивлюсь і намагаюсь виглядіти віфліємську зірку і волхвів, які йдуть за нею".